Вітаю, друзі! Ви на каналі А ти знав? І сьогодні ми поговоримо про таку делікатну тему, як проституція в Древньому Римі. На думку римлян, секс – це дар Венери, до якого варто ставитись з вдячністю та повагою. А тому у стародавньому Римі проституція прийняла воістину колосальний розмах. З набіленими обличчями, щоками, нафарбованими кіноварю, і підведеними сажею очима вони вели своє стародавнє ремесло. Римські повії стояли всюди – біля стін Колізею, у театрах та храмах, тавернах і готелях та навіть на цвинтарях. Відвідування повій вважалось у римлян звичайним явищем. Дешеві жриці кохання продавали швидкий секс у кварталах старого міста. Повії вищого рангу, підтримувані банщиками, діяли в римських термах. Для них навіть були введені спеціальна валюта, відома як спінтарій або бордельні марки, які були придумані для обходу закону імператора Тіберія, який прирівняв розрахунок в борделі грошима із зображенням імператора до державної зради. В лупанаріях, саме так називались найбільш поширені борделі, можна було отримати будь-які послуги, які задовольняли б бажання самих розбещених клієнтів, і те, що зараз би викликало б шок, вважалось цілком нормальним в той час. Якщо ви думаєте, що зараз наше суспільство розбещене, то після відвідування лупанаріїв самий розбещений сьогоденник вважав би себе ченцем. Там можливо було отримати послуги як від дівчат, так і від чоловіків, і неважливо, якої ви статі. Щодо санітарії в цих закладах, то їхній вигляд і запах змусили б вас блювати. А згадки про лупанарій відбили б бажання сексу в самого тестостерованого жеребця. І тим не менш, дані заклади процвітали, а стаття доходів до бюджету від даного промислу займала одне з лідируючих позицій. В Римі існували справжні касти в даному промислі, які мали чітко окреслені сфери і місце для роботи. Алкарії або булочниці – повії, що тримались поблизу булочників, які продавали коржики у формі чоловічих та жіночих статевих органів, приготовлені з крупинного борошна, без солі та дріжджів, призначені для підношення Венері, Ізіді, Пріапу та іншим сексуальним богам і богиням. Бустурія називались ті повії, що ночами тинялись біля могил і багать, і часто виконували роль плакальниць під час похоронних обрядів, і без проблем могли втішити засмученого вдівця чи вдову. Копари або повії, що жили та вели промисел у трактирах та готелях. Форарія називались дівчата, які періодично приїжджали з сіл у місто, щоб зайнятися проституцією. Фамосаї – повії патриціанки, які надавали послуги прямо в храмі, а зароблені кошти жертвували на потреби храмів. В наш час педофілія вважається чимось неприпустимим, а от древні римляни так не вважали і охоче користувались послугами нані, так називались маленькі дівчатка, які починали займатися проституцією ще з 6-річного віку. Були і такі, які працювали виключно вночі, таких називали ноктовігінус. Любителями пишних форм теж було ким задовольнити свої хтиві бажання. Джуніцай або повії товстушки. Були і елітні повії, їх називали бонаї меретріус або бонус, тобто розумниця, кмітлива, добра. Їхніми послугами користувалися заможні римляни. Оточені розкішшю та легіонами шанувальників, вони були законодавцями моди та об'єктами зітхань. Наслідуючи їх, римські матрони пересувалися по місту на октофорах, носилках для восьми рабів, і одягнені в прозорі шовкові шати та сирові жилети. Дуже великим попитом користувались салтатріцес, танцівниці, які поєднували проституцію з танцями або грою на флейті. Витончені й чарівні, вони дорого продавалися і з'являлися лише з багатими людьми після банкетів і симпозіумів. Такі собі гейші стародавнього світу. Сула, Цицерон були великими шанувальниками таких жінок. Ератікаї скортай або мандрівна повія розпусниця, нелегальні або вільні повії. Їх не можна було зарахувати до повій, тому їх штрафували, а якщо спіймали вдруге, виганяли з міста, якщо тільки власник публічного будинку лено не прийме їх у своїх стінах. Багато заміжніх жінок ставали вільними куртизанками, деякі з дозволу чоловіків або без. Як було сказано раніше, розмежування для заняття цим промислом по статі не було, і чоловіча проституція була цілком нормальним явищем. Та як громадянам було заборонено займатися проституцією, чоловіки даної професії були з числа гладіаторів або рабів. Їхні клієнти належали до всіх верств суспільства, від найвищих до рабів. Вони розділялись на три групи і ділились за віком та специфікою наданих послуг. Виглядали вони відповідно: або елегантно злегка жіночно, або навпаки підкреслено чоловічно. Що стосується гетеросексуальних чоловіків повій, то вони часто ставали коханцями знатних римських жінок. І, як описують Петроній і Ювенал, користувалися великим попитом.